Доброго дня! Хочу представити презентацію на тему Charles Marie de La Condamine. Підготувала студентка другого курсу Анучкіна Поліна Інституту геології. Charles Marie de La Condamine був французьким дослідником, географом і математиком. Він провів десять років у сучасному Еквадорі, вимірюючи довжину градуса широти на екваторі та готуючи першу карту регіону Амазонки на основі астрономічних спостережень. Крім того, він був автором енциклопедії. Народився в Парижі в багатій дворянській родині. У зв'язку зі своїм походженням вступив на військову службу і брав участь в облозі Розаса, проте скоро присвятив себе виключно науці і з тисяча сімсот тридцятого року був уже членом Французької академії. Звернув на себе увагу пропозицію використовувати порохові спалахи для визначення різниць довгот, які на той час визначалися з великими похибками. У тисяча сімсот двадцять дев'ятому році Кондамін і його друг Вольтер скористалися лазівкою в урядовій лотереї та змогли нажитися на цьому шахрайстві. У тисяча сімсот тридцять першому — тридцять другому роках з Левантійською компанією відвідував Османську імперію. В тисяча сімсот тридцять шостому році, тисяча сімсот сорок шостому році провів у французькій геодезичній місії наукові експедиції до Південної Америки з Буге і Годеном для вимірювання дуги меридіана під екватором, щоб довести гіпотезу Ісака Ньютона, що Земля не ідеальна сферична куля, як вважали на той час. Їхні колеги водночас проводили аналогічні заміри в Лапландії. шістнадцятого травня тисяча сімсот тридцять п'ятого року Ла Кондамін відплив з Ла-Рошель в супроводі Годена, Бугера і ботаніка Жозефа де Жусьє. Після зупинок у Мартиніці, Сен-Домінгу і Картахені вони виплили за південь через Панаму, прибувши в тихоокеанський порт Манта десятого березня тисяча сімсот тридцять шостого року. Експедиція зіткнулася з безліччю труднощів, і врешті-решт Ла Кондамін відокремився від решти і прямував до Кіто, Еквадор, окремо прямуючи річкою Есмеральдас, ставши першим європейцем, який зіткнувся в процесі виробництва гуми. Ла Кондаміну приписують введення зразків каучуку до Королівської академії наук Франції з тисяча сімсот тридцять шостого року. У тисяча п'ятсот, у тисяча сімсот п'ятдесят першому році він представив до академії доповідь Франсуа Френо, в якій описано багато властивостей гуми. Це було названо першою науковою роботою з гуми.
Повернувшись у Кіто, вони виявили, що очікування від Парижа субсидії не надійшли. Лакондамін, який жив, вжив запобіжних заходів і зробив депозит у банку в Лімі на початку тисяча сімсот тридцять сьомого року, поїхав до Ліми, щоб зібрати гроші. Він дещо подовжив цю подорож, щоб вивчити хінне дерево з його лікувальною активною корою, яке навряд чи відомо в Європі. Оскільки хінна трава росте тільки в великих високах, висотах, рослини не вижили. Він описав, як рослини були привезені до Франції. третього червня я провів цілий день на одній із цих гір. Незважаючи на допомогу двох американців від цього регіону, яких я взяв із собою як провідників, мені вдалося зібрати не більше восьми або дев'яти молодих рослин хінного дерева в належному стані для транспортування. Я помістив їх у землю, зняту з місця, у ящик відповідного розміру і возив на плечах людини, яку я постійно тримав на виду, а потім на каное. Я сподівався залишити деякі рослини в Кайєнні для вирощування, а решту перевезти в королівський сад у Франції. Він зібрав цінне насіння, какао, ваніль і такі, і так далі. Повернення до Європи. Нестача коштів не дозволила Лакондаміну повернутися до Франції напряму. Таким чином, Лакондамін вирішив повернутися через річку Амазонку, шлях довший і небезпечніший. Це було перше наукове дослідження Амазонки. Він досяг Атлантичного океану дев'ятнадцятого вересня тисяча сімсот сорок третього року. Дорогою, виконавши астрономічні та топографічні спостереження, він також провів кілька ботанічних досліджень, зокрема хінного дерева та каучукових дерев. Лакондамін опублікував результати своїх вимірювань і подорожей з картою Амазонки. Це включало перші описи європейцям каналу Касік'яри і Кураре, отрути стріл, приготованої індійцями. Він також відзначив правильне використання хініну для боротьби з малярією. Журнал його десятирічної подорожі до Південної Америки було опубліковано в Парижі в тисяча сімсот п'ятдесят першому році. Наукові результати експедиції були однозначні. Земля дійсно являє собою сфероїд, сплющений на полюсах, як вважав Ньютон. Зараз ви бачите перед собою документ вимірювання перших трьох градусів меридіану у південній півкулі в тисяча сімсот п'ятдесят першому році. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Міжнародний астрономічний союз присвоїв назву Лакондамін кратеру на видимій стороні місяця.
Ла Кондамін також був активним дослідником в галузі ботаніки, геології та астрономії. Його роботи сприяли збагаченню наукового знання про природу та географію Латинської Америки. Він відомий своїми трудами та науковими публікаціями, які дали важливий внесок у геодезію та дослідження Землі. Що ж, перейдемо до висновків. Однією з найважливіших подій у кар'єрі Шарля Марі де ла Кондаміна була його участь у перуанській експедиції, яка була організована Французькою академією наук з метою вимірювання довготи на земному екра... екра... екваторі. Ця експедиція дала важливий внесок в розвиток геодезії та визначення форми Землі. Загалом, Charles Marie de La Condamine відзначився як вчений, який вніс суттєвий вклад у розвиток географії та природничих наук, особливо у контексті досліджень Південної Америки та геодезії. На цьому у мене все. Дякую за увагу!